Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Троє поросят. Ірина Сонечко. Наша казка для маляток про веселих поросяток. Ось Нафнаф -наф з братів найстарший. Все, як слід він робить завше. Ось Нуф-Нуф Він любить дуже подрімати у калюжі, а Ніф-Ніф цей товстунець. Не посидай пустунець. Братики, не нудьгували, ціле літечко гуляли, тільки ж це поросята, будуть зиму зимувати. Тож Наф-Наф братам своїм. Каже, побудуймо дім. Та в братів нема охоти братись миттю до роботи ще далеко до зими, потім дім збудуємо ми, відповів наф в братам. Хро, я дім збудую сам. Він трудив чимало нів й кам'яний будинок звів. А брати не поспішають, все пустують і гуляють. Лиш як стало підмерзати, схаменулись поросята. От Ніф-Ніф узяв солому, бути із соломи дому. А Нуф-Нуф зробив хатину і з гілячок за годину. І вирушили поросята вдвох до старшенького брата. Як ішли, не нудьгували, дуже голосно співали, реготали всю дорогу, розбудили вовка злого. Брат, ніф, ніф не налякався, в дім солом'яний сховався, швидко двері на замок. Не страшний вже сірий вовк, та від вовка ясно всім. Цей не порятує дім. Двері сірий вовк штовхнув, і повітря він вдихнув. Фух, подув, що сили мав, і хатинку розламав. Від будиночка цього не лишилось нічого. Та, ніф-ніф кмітливий був, Донуфнув, а дременув. Дім з гілячок має брат. Захистить він поросят. Миттю двері на замок не вдереться сірий вовк, та від вовка ясно всім Цей не порятує дім. Двері, сірий вовк штовхнув, знов повітря він вдихнув. Фух, подув, що сили мав, і хатинку розламав. Від будиночка оцього не лишилося нічого. Поросятам страшно стало, до нафнафа вдвох помчали. В нього хатка кам'яна, тож надійна і міцна, зачинились на замок. Не дістане сірий вовк, двері сірий вовк штовхнув, знов повітря він вдихнув, Дув, що сили він старався, дім звалити намагався, дмухав, дмухав, аж упрів, під дверми на землю сів. Та, хоч як старався він, кам'яних не зрушив стін. Став він думати, гадати, Як же поросят дістати. Каже, хай настане ніч, я залізу через піч, димарем у дім спустився і в казан з борщем звалився. й боки опік, вискочив і геть утік. І з тих пір брати веселі, всі живуть в одній оселі, зрозуміли поросята, вовку їх не налякати, бо у них чудовий дім, разом добре жити в нім. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.